Всім привітики! Вже приїхала в село. Сьогодні, скільки я приїхала, доці? Десь в 10, пів одинадцята приїхала. Поки поїли, поснідали, посиділи, поговорили, сливки поїли, все покажу вам на городі. Вирішила ще трафаретом трішки декор зробити ось такий. Донечка з батьками вже здерла, пофарбувала зеленою фарбою. І я просто трішечки-трішки задекорую, все покажу. Іди сюди покажи. Іди покажи. Ось. Ну це ще тільки початок. Все вам розкажу, покажу. Не випалювали стару фарбу, просто вони пошкрябали, одразу пофарбували, тобто не дуже сильно заморачувались, бо вони ще років 4 побудуть ці ворота і все. А я так трішечки акцентики добавлю. Кінцевий результат покажу вам. Так що не перемикайтесь, далі буде дуже цікаво. Вихідні в селі. А мої зараз роблять ще лавочку. Тату, привіт передавайте нам в Ютубі. Це мій тато. Це виключай. Трішки там стукають, гупають, тому що роблять лавочку. Подвір'я залили і, звісно ж, лавочку потрібно було поміняти, то міняють зараз лавочку. І це все в один день, все робимо. Я зараз ще столик буду фарбувати, показую, як задекорувала заборчик. Дуже все просто, але якісь акценти ці жовті, вони просто чудові. І кури тут на своєму місці. І ще перший день, коли я приїхала в село, не закінчився. Зараз буду ще столик фарбувати. Тим часом бігаю палити сміття і їм тут сливки. Ви подивіться, яка красота, які сливки. Я зараз вам такий вид покажу. Ви такого ще не бачили. Як вам? Як вам? А? Я вже ледь дихаю, так стільки їх наїлася, але мені хочеться їх всі з'їсти. Це красотіща. Це така смакотіща. Передати не можу. Ви подивіться, подивіться.
Саме такий столик стояв у батьків на вулиці, звісно ж, була зверху клійонка прибита. І вирішила йому дати ще рік-два пожити, трішки оновити його. Для початку я все пошкурила гарненько з обох сторін, що змогла зашпакльовувати нічого не стала, тому що знала, що в будь-якому випадку буде можливість, зроблять столик для вулиці нормальний. Але все-таки на Для першого часу то дала друге життя цьому столику. Скрізь все пошліфувала, обезжирила, тобто протерла пиляку, ви можете ледь-ледь вологою тряпочкою, горілкою протерти. Що у вас є? Я от спіритом все протерла. І мішаю фарбу. Там коричнева була в батьків в залишках, не знаю, чи вона нормальна чи ні, але вона була, і я вирішила її використати. Змішати з жовтою, і ви подивіться, що вийшло. Мені сподобався дуже колір. Я зі всіх сторін її прокрасила, цей столик його прокрасила. Зі всіх в один шар, а на другий шар лише зверху профарбувала. А тим часом, поки я фарбую столик, нам роблять лавочку. В тата були доски з дуба, а в сусіда був <laughs> і є деревообробний станок, і він нам, в принципі, за пару годин зробив ось такі гарненькі доски для лавочки. Це все так швидко робиться, передати не можу. Головне, щоб всі матеріали були. В даний час все абсолютно було. Зараз ранок другого дня в селі. Рано встала, каву попила і приступаємо до роботи.
Так, столик я вже пофарбувала, він вже практично висох. Він вже такий тут, покажи ближче столика. То я донечку прошу, вона взяла, трошки в пилюці припала пилюка. Ну, це такий столик, який ще рік-два поживе. Нічого не зашліфовувала, нічого такого не шпаклювала. Взагалі багато сил сюди не вкладала, але просто такий якийсь вигляд. Трішки підшліфую і буду покривати лаком. Зараз вам покажу, яким. Пензлем. Взяла, до речі, з Києва пензлик. Добре, що я всі інструменти з собою взяла. Ось таким лаком буду покривати в два шари. Після одного шару даю просохнути. Напевно, просохнути аж до вечора. Годин 5 точно. Тут дивитись потрібно по інструкції. І бажано покривати в три шари. Буду покривати в три шари. Якось так. Зараз шліфую ці досточки, щоб вже мало геть якісь загусинок не було. Пошліфую так, щоб можна було вільно рукою провести і не боятися. Так я шліфую до такого вигляду. Тут мені вже не подобається. Все. Зараз. Я вже лакую. Лак я вам показувала. Мені тільки що посоветувала, як правильно лакувати. Я вже стільки перелакувала. Коли от такі ребристі, покажи, будь ласка, ближче. Ось так одразу же, так, щоб воно.
Щоб багато лаку не йшло, і потім по напрямку одразу. Бо якщо отак наносити, то тут ребриста не буде пролаковуватись. Постійно наносити, то дуже багато лаку піде. Тут, дивіться, я неправильно лакувала. А якщо так, як він говорив, спочатку ці ребристі всередині пролакувати і по напрямку. І тоді менше, набагато менше буде йти лак. І вистачить точно його. Пролаковуємо з внутрішньої сторони, закручуємо і з зовнішньої будемо вже на лавочці прикручувати. Якось так. А тут я хочу зашпаклювати зараз легенько, бо це гарна тріщина така всередині, то буду зашпакльовувати. Так, столик я так і буду залишати, яким є, не буду декорувати, бо він тут такий нещасненький. Внизу ще прибили такі досточки, щоб він ще трішки довше пожив. Підфарбувала трошечки тут боки в хаті, звичайно, о, донечка вийшла. Виходь, яка залишається ще в селі. Пам'ятаєте цю лавочку? Я її вже долакувала, дуже хороший лак, я ж вам показувала. А з одної, з внутрішньої сторони буде один раз полаковано, з зовнішньої два рази буде полаковано. Зараз лише один шар полакований. Ну, в принципі, отак. Що встигла в селі зробити. Ще й замурзати подвір'я встигла. Гарненько, не все хороше. А зараз будемо їсти шашлики. Обов'язково на відео їх покажу. Так, боже, як я люблю цю хату. Дуже, дуже, дуже люблю. Красота. Тебе знімати?
Ні.
Вау.
На дні ребра, зверху шашлики.
А це неділя, третій день в селі. Спочатку ми заїхали в Хмільник, мама постриглася, і зараз веземо її в Вінницю на морозиво. Залишайтесь з нами, побачите, куди ми ще заїхали після Вінниці.
Так. Приїхали в Макдональдс з мамою. Маму вже в Хмільнику постригла, а зараз ми в Вінниці в Макдональдсі. Зараз будемо смакувати. Зараз все знімемо. Отак проводимо час в селі. <laughs> Поїли ранкового борщика, да? А що ти ще зварила, мам? Уху.
Вчорашній ранковий борщ.
Ну, все одно вчорашній, але він саме вкусніший вчора. Так, а це ми вже приїхали в Летичів. Зараз будемо вибирати рибу. З Макдональдса, з Вінниці. Заїхали в Летичів. Зовсім не по дорозі, але чоловік захотів рибки. На базарі. Зараз вам все покажу, які тут рибки. Ви подивіться, світ риби. Все, що хочете.
Покажу вам, що будемо брати. Ой, ви подивіться. Це камбала, да?
Калкан.
Шалка? Ні. Яка рибка. А це що? Липке таке.
Уголь.
Ікра. О.
А бички у вас немає, є бички? Є 150 гривень, 100 гривень в'язочка і 350.
Що ми взяли? Як воно називається?
Білий амур і жерех.
Так.
Котлетки по 25.
Фотосесія. Це ось називається графік. Все по графіку. Кожного вечора мама пасе кури. Тут така фірточка в них, щоб вони на чисте подвір'я не йшли, там не гадали. У них своє там хазяйство, у батьків тут своє хазяйство. Все розділено, як знаєте, як говориться, як дві сім'ї окремих. Але якщо графік, то графік. Півень привів своїх курочок і вже чекають. Ваша бабуся Дорофєєва зробила свою історію. Да? Це тут ми приїхали на греблю покупатись. Я, звісно, ні, тому що тут холодно. Чоловік вирішив з півгодини постояти.
Холодно! Тепла. Рибу розлякаєш.
Хочу вам сказати, цей недільний день ще не закінчився. Село Хмільник, Вінниця, Летичів, назад село, а потім ще на греблю поїхали, покупалися. Ввечері ми ще потрапили в гості і їли ось таку смакоту з такої ось посудини.
Мене видно? Ти що, я з такої штуки збираю? Ти подиви, яка красота. Та ми на 5 минут, Оля, зайшли. Ми не надовго, Оля. Кумі, в гостях.
Ти картоплю тай.
М'ясо, картопельку, грибочки.
Ранок понеділка, я знімаю вам ранкових кроликів, які поснідали веселі, яблучка порізані, які сохнуть під сонечком. І ми збираємо все з городу смачненьке нам на Київ.
А, ти ж вредителька, яке палки.
А ну подивіться.
Що?
Ви, напевно, не бачили такого в своєму житті.
Дивися, такого все, йок.
Назбирала вже патісонів, кабачків. Ожину тут небагато, то якраз вистачить поснідати нею. Далі огородину будемо рвати. Покажу вам садок. Там груші, яблука. Красота.
Будеш брати відро більше.
Ні, відеречко.
Значить, тоді я великий буду брати віддільно.
Це перчик показую. Зараз тату будемо вибирати огірочки. Вирвемо перчик трошки.
Це ти збираєшся на Київ?
Назбирали. Да. А чого ти смієшся?
Ти збирається, ти фоткаєш.
Чуєш?
Мама, мамочка. Чуйка, ти що за нами ходиш? Це ми вже попакувалися. Зараз будемо багажник все грузити. Тут яйця, я не знаю навіть скільки десятків яєць домашніх. До 100 штучок точно є. Огірочки, яблучка, капусточка. Ви подивіться лише тільки які головки. Кабачки. Треба вже трошки на дієту сідати. Стільки овочів, фруктів. Огірочки взяла багато, великі, буду чистити, ото їсти. Сливки, картопелька. Навіть кукурудзу взяла. Все як має бути. На сніданок нам мама приготувала вареничків домашніх. Ми гарненько поснідали і вирушили в дорогу.
Це як в ілюмінаторі.
Я думаю, ви зрозуміли, ми вже їдемо додому. Додому в Київ. Як там не є, але я там вже прожила пів свого життя. Їдемо ми через тунель кохання, в нас вже на Хмельниччині свій з'являється помаленьку. Тож так, таке теж є, така красота в нас. Буду дуже всім вдячна за підписку, лайки. І найскоріше нам всім перемоги.